Уманчанин Дмитро Пожарський був призваний захищати суверенітет України 19 березня 2014 року по мобілізації Уманським ОМВК Черкаської області і проходив службу у відділенні охорони військової частини «Польова пошта В-2332» на посаді гранатометника.
Спочатку, як був призваний, він був при воєнкоматі 2 місяці, потім в кінці квітня забрали його в Дівічки. Він там місяць пробув, після того, як забрали всіх, весь батальйон сформували, забрали в місто Котовськ на Придністровську границю. Там він був, потім відпустили трошечки їх, по чуть-чуть хлопці відпускали по 10 днів ніби відпустку, трошки вдома побути.
Угу.
І 31 серпня він вже поїхав вже туди, під Волноваху.
Він це був із серпня, з кінця серпня до останнього дня був під Волновахою.
Так, спочатку під Волноваху, потім їх дуже там активно вони почали, ці сепаратисти, нападати, їх трошки відігнали під Старогнатівку. Ну і там вже.
Спогади про Дмитра обов'язково малюють на обличчі його коханої дружини Ірини чарівну посмішку. І навіть якщо ці спогади гіркі, бо ж доля назавжди розвела їхнє життя, посмішка все одно тепла. А у вимитих сльозами очах від суму за рідною душею раз за разом згасають зорі. Якщо говорити образно, то незалежна Україна познайомила Дмитра та Ірину, поєднала їхнє життя. Вона ж і забрала в Іри чоловіка, а у їхніх дітей батька, натомість давши усім уманчанам героя, про якого ми не маємо права забувати.
Це був День Незалежності, 24 серпня. Так, гуляли просто по місту. Мої друзі, його друзі получилися. От нас познайомили. І на другий день буквально ми почали зустрічатися. Тобто,
Довго зустрічалися?
так, цілий рік.
Цілий рік.
<laughs> Так.
А як Дмитро робив вам пропозицію? Чи це якось саме собою сталося?
Ну, як завжди, він дуже романтична людина. Тобто приніс, десь ми просто гуляли, він десь каже, почекай секундочку, зараз я. Хоп, десь перестрибнув через забор, десь його немає, пригнався, десь розу зірвав. Каже, все, я хочу, щоб ти була моя дружина. Я вже не можу більше. Ми були малі, йому 18, мені 17. І тобто ще було зарані, але вирішили, що ми хочемо бути разом.
Ви не думали і не вагалися, одразу погодились.
Так.
А як так, що от не було вагань? Якось він так, ну, впевненість якусь навіював вам, чи просто це було кохання?
Перше кохання, напевно, самі сильні відчуття.
Через що вагань не було взагалі.
Ірина згадує, що чоловік завжди був активним, не сидів на місці, щоразу вигадував заняття чи розваги усій родині.
Весь час тягнув мене кудись гуляти. <laughs> Він такий весь час такий дуже активний. А я така посидюча вдома дуже любила бути, то він мене витягував постійно. <laughs> Та, якось так.
Щоб не засиджувалась.
Так. Готувати він любив останні роки, що там придумувати якісь салати, щось там таке. От. Каже, тікай, не мішайся, я собі. Це в останні роки. Літом часто виходили, брали дітей, часто виходили десь на пікнік. Собі жарили якісь сосиски, відпочивали, гуляли з собакою. Отак. Або просто дивились телевізор вдома.
Активна людина у житті, Дмитро був і активним татом, який завжди знаходив час для своїх маленьких копій.
Казочки він не любив читати взагалі. <laughs> Футбол, такі активні всі. Оце він час якийсь там квадрат, футбол, ці всі такі вуличні ігри. Це так любив. Діти дуже його любили, страшно просто. Вони все розуміють, звичайно, але важко їм. Дуже не вистачає.
Ірина розповідає, що Діма з радістю виконував бажання рідних.
Та ми всі хотіли собаку, це був подарок такий мій. Я мріяла про овчарку німецьку, такий мені подарував він на 8 березня. Такий подарунок.
І мрію подружжя також мало одну на двох, та через війну вони так і не встигли втілити її у життя.
Ну, ми дуже хотіли разом об'їздити всю Україну, всі визначні пам'ятки. Така у нас була мрія.
13 років подружнього життя – це час, який залишив по собі багато світлих і теплих спогадів.
Чекала з армії його. Вже після одруження, через 9 місяців він пішов в армію. Чекала 1,5 року його. Тоді не було телефонів, ми писали кожен день, він мені, я йому, так переписувалися, всі листи досі лежать вдома.
Він привіз ті листи, які ви йому писали до армії?
Так, вони всі, і ті, що я йому писала, і ті, що він мені, всі, всі вдома, як пам'ять.
Дружина Дмитра Ірина розповідає, що чоловік дуже турбувався за своїх рідних і навіть перебуваючи на передовій, намагався за можливості щодня телефонувати додому. Тепер після загибелі чоловіка турбота про родину лягла на тендітні плечі його дружини.
У мене є двоє дітей, в мене є для кого жити. Вони дуже на нього схожі навіть зовнішньо. Зовні дуже схожі, обоє, вони як близнята, прям схожі на нього. Там кожного дня дві пари очей дивляться на мене, його. Старша мене займається художнім мистецтвом, вона малює дуже гарно. Вже 2 роки займається, виграла перше місце по Умані. От, приїжджали міський замісник, верніше, міського голови, приїжджали, особисто вітали з перемогою. Потім вже ж цей малюнок пішов на Черкаси, і там вона виграла перше місце. Там їй такий був подарунок, це поїздка в Карпати на 2 неділі. То вона їздила, дуже задоволена, приїхала. От тепер каже, я буду весь час малювати, я тепер не покину.
О, стимул є.
Стимул дав, з'явився такий, каже, може я ще кудись поїду, це так здорово, каже там. Так, а менше щось там пробував займатися боксом, але через 2 місяці йому це все надоїло.
Хлопчик.
Ну, він ще малий, ще собі не вибрав ціль, куди йому хотілося прямувати.
Не залишають наодинці з горем сім'ю Дмитра його побратими та уманчани.
Приїжджали до мене з батальйону, часто дзвонять, питають, як справи. Це приїжджали дуже багато, там їх чоловік 30, напевно, було з батальйону, приїжджали, провідували, дуже приємно, такі всі рідні. Часто спілкуємося по телефону, переписуємося, наче по смс. Завжди питають, як я, розказують за себе. Дуже приємно, що не забувають. Та й так, всі друзі підтримують. Велике всім дякую. Дуже багато людей, яких я навіть не знаю, знають мене, вітаються, співчувають.
Тато Дмитра розповідає, що той ріс звичайною дитиною.
Хлопець як хлопець був, як всі тисячі діти. В дитинстві то трохи і шкодничав, але нічого. Це. Але хлопець потім з віком він, ну, як, міняється людина. Ну, любив, як казати, сестру любив свою, любив це, сестер любив, брата з братом в хороших відношеннях. Ну, все було. Поважав він матір свою. Дуже любив свого діда Пожарського, через що він взяв цю фамілію Пожарську. Ну, все було в дитинстві, як говориться. І бешкетничав, і старався.
І хоч життя склалось так, що довгий час батько і син не спілкувались, та в останні роки вони все ж проводили багато часу разом.
Він виховувався коло діда з матір'ю. Ми почали стосунки в основному десь з 9 років. До 9 років ще стосунки в нас були, а там перервалися. Бо почалась, ну, ці 90-ті годи, тяжкі часи. У нас десь вже в 16 років, не 16, а 18 років почалися обратно зв'язки, коли він женився на Ірі, дружину Ірини. І тоді в нас помаленьку почались відновлюватися зв'язки.
Батько розповідає, що до останнього не знав про рішення Дмитра йти захищати Україну.
Я і не знав, що він хотів йти. Не казав, що має йти. Я йому казав, що ти подумав добре, а казав він, хто як не ми, хто захистить Україну, як не ми.
Сьогодні Павло Дмитрович як може допомагає дружині Дмитра і онукам, бо син найдужче в світі любив саме їх.
Він дуже кохав свою дружину, дітей любив.
Притом дуже кохав свою дружину. Переживав за ню, як говориться, і за сім'ю свою дуже переживав.
Що вам зараз допомагає пережити втрату сина? Чим ви живете, щоб якось змиритися з цим болем і з цією втратою?
Онуки, онукам допомагати, дітям допомагати. Оце і все. Заради них ми й живемо. Онукам, дітям.
Вчаться жити з усвідомленням того, що більше ніколи не відчують обіймів тата Діана та Артем.
Діанка в 12-й школі, в 5 класі, так, донечка? А хлопчик в другому класі, перший садик, це НВК, як вона зараз зветься.
Батька згадують?
Ой, то мовчить, про батька мовчить. То окрема тема, то страшна тема. Так, то приходить ніч, ой, я не можу говорити.
Ну ви не дивляться чи на телевізор?
Я стараюсь не дивитися і їх не пускаю, тому що то дуже, дуже важке. Знаєте, як вона каже, Діанка, бабусю, ми сьогодні так плакали з Артемчиком, тільки плакали так тихенько, щоб мама не чула. Ну, що казати? Тато є тато, тато потрібен діткам.
Важко даються спогади про Дмитра Пожарського товаришам по службі.
З Пожарським Дімою ми познайомилися 1 березня, коли до нас позвонили з воєнкомата, ще це в 2014 році. До нас позвонили з воєнкомата, запропонували служити. Тобто погодилися, несли службу в воєнкоматі, потім були скорочення посад. Пожарського Діму відправили в батальйон територіальної оборони Черкас, в місто Черкаси, де вони несли службу до укомплектації батальйона. Потім їх відправили в навчальний центр Дівічки, де вони пройшли навчання. Потім звідти їх відправили за наказом міністра оборони в Котовськ до Придністров'я, де вони несли службу. Коли Діма служив в Котовську, він завжди телефонував до мене і говорив, що він дуже хоче в АТО, писав рапорта, ну ті рапорта ніхто не підписував. 4 вересня весь батальйон перемістили в Волноваху, де несли службу. Потім я перевівся до них, і 6-7 вересня нас вже відправили на передові лінії оборони, де ми несли службу. Були обстріли, було все. Діма завжди допомагав всім, совєтував порадами, був доброзичливий, ввічливий, ну, нікому ні в чому не відказував. Але потім, 6 числа, під час артилерійського та мінометного обстрілу Діма не добіг до окопу. Його поранило в ногу дуже сильно. 20 минут медики не могли до нього добратися. Коли добралися, він помер у них на руках. Ми дуже сумуємо, це дуже для нас велика втрата.
Рідним хочемо сказати, що хай крепляться. Ми вважаємо, що будемо думати, що смерть Діми не напрасна, щось зміни якісь будуть в країні.
Хлопці запевняють, що не лише у службі Діма був надійним товаришем, він допомагав їм і у буденному житті.
В одного парня, його помічника, були проблеми. Ну, в сім'ї якісь. Він дуже переживав, Діма з ним поспілкувався, заспокоїв. Потім позвонив Діма до командира, попросив і надали відпустку цьому парню. Діма завжди всім допомагав старатися, чим міг, тим і допомагав. Завжди тримався, ніколи не боявся, завжди тримався.
Не ховався, не боявся.
І тільки зразу якісь обстріли, він зразу своїх підлеглих, ну, ховав по бліндажах, він був гранатометчиком. Ніколи не боявся, ну так, казав, що трошки боїться, але не показував це на собі.
А ще він дуже любив свою дружину і дітей, переживав за них.
Дуже-дуже кохав дружину, дітей, він за них переживав і старався, коли до них позвонити, то щоб, ну, десь, щоб не чули. Він не хотів, щоб вони переживали. Коли в відпустку приїжджав, я ще був тоді в воєнкоматі, це він з Котовська приїжджав, то він вже зразу з дітьми відмічався в воєнкоматі. Дуже, дуже, дуже кохав.
Хлопці, які служили з Дмитром Пожарським, сьогодні знову повертаються на схід і дуже сподіваються, що загибель друга не буде марною.
Будемо надіятися, що щось поміняється на краще. Дуже багато хлопців загинуло, дуже багато каліків осталося. У нас в батальйоні 3. Перший був старший лейтенант, зустрічав Олю волонтера, його снайпер вбив. Другий Діма, а третій знайшли вже в Волновасі застреленого. Ну, все.
Звістка про загибель Дмитра вразила усе місто. Невимовний біль втрати рідної людини назавжди житиме в серцях рідних. Розділили горе, одне на всіх і уманчани. Минулого року відкрили меморіальну дошку на школі, де вчився Дмитро Пожарський.
В жовтні минулого року нам прийшла трагічна звістка про загибель випускника нашої школи Пожарського Дмитра. З болю в серці наш колектив сприйняв цю трагічну звістку. Ми зразу ж ініціювали збір коштів на встановлення меморіальної дошки та допомогу сім'ї загиблого. Нам дуже хотілося, щоб пам'ять про Діму залишилася назавжди. В короткий термін було зібрані кошти та встановлено дошку. І до цього часу ми спілкуємося з дружиною Дмитра, надаємо посильну матеріальну та моральну допомогу цій сім'ї. З нас склалися приязні стосунки, і ми будемо їх продовжувати і надалі.
Присутні згадували його перші роки життя, навчання і обіцяли, що не забудуть подвиг свого земляка.
Навчався Діма
В школі номер 8. Я пам'ятаю, маленьке хлопченя прийшло. Перша вчителька Людмила Павловна Цістанова навчала його в першому і другому класі. Далі вчителі помінялися. Потім класним керівником був вчитель фізики Чернієнко Віктор Тимофійович. І формувалась особистість, людина. Хто знав, що з цього маленького хлопчика виросте патріот, який піде захищати вітчизну. Притом добровільно, діти, добровільно.
А 6 жовтня, рівно за рік після смерті, уманчани відкрили меморіальну дошку на будинку, де Дмитро Пожарський прожив 18 років свого життя, від народження і до повноліття. І попри сумний настрій усіх присутніх, друзі, колеги та знайомі говорили про Дмитра гарні і світлі слова.
З Дімою ми служили в військовій частині А-3024. Я, як і він, був мобілізований до військкомату. Так склалося, що його активна позиція виявилася в тому, що він добровольно пішов в 14-й територіальний батальйон, який формувався в Черкасах. Говорили, що це батальйон, який буде виконувати тільки оборону біля Черкас, але так склалося, що ворог повів себе дуже активно, і всі підрозділи, які сформовані були в нас на Україні, кинули фактично на передову. Його активна позиція виявилася тим, що він не пошкодував свого життя і воював в відкриту з ворогом. Так склалося, що до мене приходила дружина, принесла флаг тоді військкомат, а Діма тоді виходив з оточення. І він дуже активно, ну, воював, активно. Ну, мабуть, ті, хто активно воюють, вони горять на роботі, ну, і віддають за те життя і рано виходять.
Усі радісні спогади, усі спільні мрії, плани, сподівання перекреслено 6 жовтня 2014 року. Ірина переконана, що й зараз, знаючи, як все обернеться, Дмитро все одно пішов би захищати Україну.
Чесно, я дуже просила, щоб він не йшов, але він настільки патріот, що, не вагаючись, він сказав, що якщо не я, то хто? От і все.
Він не робив інших варіантів.
Каже, я не буду сидіти за спиною в когось з юбкою дружини, я піду, повинен це зробити я. І ну, так, як він вирішив, так воно і було завжди. Тобто не було шансів в мене взагалі ніяких.